Друзі, привіт! З вами відеоенциклопедія. І я, Веселкова Хмаринка Цікавинка, сьогодні розповім вам цікаві факти про космос. Венера є найгарячішою планетою Сонячної системи та має середню температуру поверхні близько 450 градусів. Один день на Венері – це майже 8 місяців на Землі. Сонце здається дуже близько, але нашому найшвидшому космічному кораблю знадобилося б 70 тисяч років, щоб досягти Сонця. Захід сонця на Марсі здається блакитним. У космосі відсутні звуки, оскільки там немає повітря, яке б їх проводило. Навіть найпотужніший вибух не викличе там жодного звуку. Місяць дуже гарячий, в середньому 106 градусів в день, але дуже холодний, у середньому мінус 152 градусів вночі. Сам місяць не світить. Те світіння, яке ми спостерігаємо по ночах, це відбите супутником Землі світло Сонця. Світлу потрібно 8 хвилин і 19 секунд, щоб подолати шлях від Сонця до Землі. Венера обертається за годинниковою стрілкою. Це єдина така планета. Венера має повільне обертання осі, яке займає термін 243 земні дні, щоб завершити свій день. Якби Земля оберталася навколо Сонця, то в зворотну сторону, то рік був би на 2 дні коротшим. Кожну хвилину Земля пролітає 19 300 кілометрів. Навколо нашої планети обертається понад 8 тисяч одиниць космічного сміття. Здається, що всі зірки однакові, але кожна зірка має різний колір. Він залежить від її температури. У космосі більше зірок, ніж піщинок на пляжі. Ось такі малята ми з вами сьогодні дізналися цікаві факти про космос. Дякую вам за увагу. З вами була відеоенциклопедія та я, Веселкова Хмаринка Цікавинка.